Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І попри те, що у Миколаєві та громаді дощить, тиждень був теплим та сонячним, що дало змогу недобросовісним людям підпалювати сухостій. Станом на двадцять сьоме лютого рятувальники Львівщини ліквідували сто двадцять пожеж сухої трави. Внаслідок цих загорянь десять будівель ледь не згоріли дотла, повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Причиною пожеж стало необережне поводження з вогнем та навмисне спалювання сухої рослинності. Масовані підпали не оминули і Миколаївської територіальної громади. Впродовж тижня пожежі були майже у всіх населених пунктах територіальної громади, які ліквідовували місцеві ДСНСники та добровільно-пожежні охорони територіальної громади. Іван Веселовський, головний інспектор відділу профілактичної роботи Стрийського районного управління ГУ Де Ес Ен Ес України у Львівській області, нагадує про штрафи для паліїв.
Загалом на території Стрийського району вже зареєстровано двісті сімдесят сім пожеж, з яких сто дев'яносто дві пожежі – це пожежі в екосистемах, тобі ж пожежі різного роду сухостою на відкритих територіях. Зокрема, на території Миколаївської територіальної громади е, зареєстровано від початку року вже є сорок одна пожежа, з яких двадцять одна пожежа – це є пожежі в екосистемах. Е, санкція за е, випалювання сухостою, а також за випалювання різного роду сміття менше тридцяти метрів від будівель, карається відповідно штрафом. Випалювання сухостою карається штрафом від трьох тисяч шістдесят гривень. Це є стаття сімдесят сім один згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. А за порушення правил пожежної безпеки, тобі ж спалювання сміття різного роду гілля ближче тридцяти метрів будівель споруд, це є санкція від тисячі сімсот гривень на громадян. Закликаємо громадян не порушувати законодавство, не палювати сухостій, адже це дуже шкодить екології, призводить до значних поширень пожежі на значній площі, перекидання на будівлі. Відповідно, страждають матеріальні цінності людські, також подекуди загроза життю. Тому е, будьте пильні, бережіть себе в разі виникнення пожежі і ситуації, телефонуйте за номером сто один.
Крім цього, у Миколаївській громаді та всій Україні цей тиждень був пам'ятним. День спогадів спротиву українців, який почався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А саме минає три роки від повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. У Миколаєві віддали шану героям та мали що згадати. Адже стрічки новин у соціальних мережах були сповнені спогадів, фотографій, історій, смутку та радості, морального духу та психологічної стійкості. Не будемо ворушити вас емоційно, проте хочемо сказати, що редакція має багато також фотофактів та репортажів за ці три роки. Ви можете перейти за хештегом «Хроніка війни» у мережі Facebook на нашій сторінці, та вам підтягне усі фотографії з дві тисячі двадцять другого року, які відбувалися події тут, у нашому місті та громаді, зокрема. А також більше новин, репортажів з військовослужбовцями, родинами та інших подій шукайте на вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. А далі дивіться про презентацію книги Юлії Фацієвич, нашої колеги, журналістки редакції «Миколаїв на Дністрі». А я знову хочу відчути свій дім. Книга присвячена українським жінкам, а також приурочена до третьої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території України. Не перемикайтесь, дивіться, адже ми сповнені гордості, сили та, звісно ж, перемоги. двадцять восьмого лютого у Миколаївській центральній бібліотеці відбулася презентація книги журналістки редакції, письменниці Юлії Фацієвич «А я знову хочу відчути свій дім». Чимала аудиторія зібралась для того, аби почути історії українських жінок. Книжка присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Книжка, у якій вмістилась історія одинадцяти жінок. Усі вони не схожі між собою та об'єднує їх одна біль втрати. Після подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожна з героїнь переживає втрату домівки та рідних, розлуку із чоловіком, розбиті плани та надії на майбутнє. А ще це книжка про кохання, про батьківську любов, про вміння бути чесною із собою, про можливість перебувати поруч, загалом про українську жінку, ув'язнену війною.
Якщо е, згадувати ці, цих всіх жінок, то насправді е, всі вони дуже схожі між собою. Е, тому що навіть коли я зібрала е, їх докупи, е, та, їх об'єднало, по-перше, е, оце одна біда, оцей біль втрати.
Одна біда.
Е, по-друге, як мені вони видалися, е, вони символізу... вони склалися в одну е, єдину картинку, в один пазл. Кожна доповнювала одна одну, кожна розкривала одна одну. Тобто вони в сукупності, всі ці одинадцять жінок склали такий портрет жінки. Кожна з'явилася по-своєму, тому що в книжці ви будете читати історію, наприклад, не лише дорослих, зрілих жінок. Ви будете читати історію і студентки, історію старшої жінки, матері. Ви будете читати історію жінок моїх ровесників, ви будете читати жінок середнього віку, ви будете читати історію і їхніх і чоловіків, і їхніх друзів, які в сукупності теж будуть доповнювати от їх до, до певного свого якогось е, образу.
Ця книжка – збірка новел, написана на основі реальних історій російсько-української війни. У книгу увійшло одинадцять історій з перших вуст українок.
Надіслала? Швидко спитав тато. Ну, фото, відео, усе надіслала? Так, відповіла, не відриваючись від екрана. Видаляй з галереї, з видалених теж не забудь, ніби нічого не було. Завершив півголосом нашу недовгу розмову. Мертва тишина лякала. Не було чутно ані людського лементу, ані заведеного двигуна сусідських машин. Лише гудіння залізних гусениць, що нахабно просувалися вулицею, на якій усе сталося. Перший, другий, третій. Так до двадцяти проїхали розбитою дорогою російські танки. Їхнє скупчення біля порожнілих хат нагадувало сліпих цуценят, коли ті рвуться присмоктатися до налитих грудей сучки. З-під танкових люків самовільно визирали голови російських військових. Їхній сміх невігластва виснажував недавно осиротілу вулицю. Вітер розносив його повсюдно. Він прослизав у хату. Непомітно осідав на меблі, наче пил. Лютневе повітря, що силкувалося повисіти над будинками, змішалось із цигарковим димом і де-не-де ще теплою московською сечею.
Редакція надзвичайно пишається тим, що у новому етапі життя Юлії Фацієвич, нашої колеги, сталася така подія, яку ми розділили разом з нею. Адже попри болючий досвід, описаний в книзі, ми спостерігаємо за тим, як у Миколаєві над Дністром розвиваються і сяють нові таланти в українській літературі.
Коли я прочитала назву книги «Я знову хочу відчути свій дім», я розуміла, що це щось дуже таке буде болюче, але я не, не усвідомлювала наскільки. Починаючи з першої історії, ти зупиняєшся, зупиняється все навколо, і ти розумієш, що навколо нас не тільки з двадцять другого року, а й з чотирнадцятого, і взагалі історія України говорить про те, що ті самі вороги знищують нас давно, тільки методи змінюються. Таких людей дуже сильно багато. І іноді, живучи це життя, якщо пощастило комусь і війна не торкнулась когось від, ну, очі в очі, ми не до кінця розуміємо, хто, як навколо нас живуть жінки і що вони в собі несуть. І от починаючи з першої історії, йде не тільки про те, що завдала війна, там дуже гарно переплітаються ще історії, наприклад, батька і доньки.
Е, мої перші такі враження від книги я також написала Юлі, бо мені було дуже важко читати ту книгу, але е, ви собі просто не уявляєте, наскільки це е, важка і болюча книжка е, на кожній сторінці. За тих кілька днів, що я її читала також швидко, м- Майже на кожній сторінці я просто е, без перестанку плакала до самого, вже, напевно, під самий кінець вже пішло таке трохи емоційний спад. І Юля дуже розпереживалася, коли я написала, що мені дуже боляче то читати. Е, і вона, і, і ти написала, що е, може тобі боляче, бо воно ще ну, не пройшло. Справді, воно не пройшло, тому що в моєму житті е, жінки, мами, військовослужбовці, їхні дружини кожен день і навіть сьогодні майже до самої третьої години е, люди, постійно розмови з ними, постійно ця біль, ці міста, згадані в книжці, які бачила на власні очі. Е, можливо, тому мені було дуже важко читати то. І е, я також буду читати її вже в друкованому вигляді, бо я люблю друковане, а, а не в електронному, щоб можна було спокійно прочитати. Але мені здається, що багато хто дивиться на Юлю, бачить тендітну Юлю і думає, що там десь так буде і написано. Насправді ні. Е, я цілком згідна з Софією про те, що після прочитання цієї книжки і навіть присутності тут ми є носіями того, тієї історії, тих спогадів людей. Е, я собі так запам'ятала одну фразу з книжки, з однієї з історії. Потяг був переповнений українцями з розбитими серцями. Мені здається, що кожен тут, е, частина серця його, її є розбитою. Після творчої зустрічі та розмови з Юлею відбулася автограф-сесія та затишні розмови. Придбати книгу також можна, написавши у Фейсбуці Юлії Фацієвич. Читайте, залишайте свої відгуки та поширюємо українську літературу і пам'ять про наших героїв та героїнь, які попри все продовжують боротися з російським ворогом. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.